Лиман, що у Білгород-Дністровському районі, стало новим прихистком для двох великих родин із міста Лисичанськ, що на окупованій Луганщині. Дитячі будинки сімейного типу лише нещодавно перебралися сюди після тривалих поневірянь країною через війну, розв'язану Росією на сході. Думали, що це ненадовго, так як чотирнадцятий рік. 46 днів були в підвалі. Дуже тяжко було були великі обстріли. Потім з Верховної Ради нам прислали бронірований. Автобус і вивезли нас уже три дитячих будинка до Львова. Людмилі Іванівні 60 Вона найдосвідченіша мама у цій родині. Розповідає, спершу разом з чоловіком взяли прийомних дітей, створивши дитячий будинок сімейного типу. А згодом усі три її доньки забрали дітей з притулків у свої родини. Перед тим як потрапити до Лиману, жили в жіночому монастирі, що в селі Борисівка та Тарбунарської громади. Весь час змушені були переїжджати, переїжджати і переїжджати. Найспокійніше, мабуть, лише тут, оскільки нема таких обстрілів. Тим паче, коли ми жили в монастирі, там взагалі було не чутно нічого. І діти заспокоїлись, і ми. Єдина була велика проблема це школа, оскільки вона була дуже далеко. А поряд у нас молдавська школа, Такої поряд не було взагалі української школи, щоб можна було дітям навчатися. А нам хотілося, щоб вони врешті-решт сіли парти. так? Тим паче, що у нас в цьому році дві першокласниці. Це була моя мрія, щоб діти пішли до школи, святково одягнені з бантиками, Ну, так як треба, як всі. Ми давали перший дзвоник в цьому році. У нас Яна і Каміла, це першокласниці. Ми в останні дні вже коли приїжджали саме до цього до Лиману, настільки було важко, але не могли пропустити 1 вересня. У доньки Юлії вже були свої хлопці-близнюки, коли наважилась прихистити чужу дитину. Чоловіку, можна я схожу собі, в мене хлопці, а я хочу дівчинку маленьку. Одну. Одну лише одну Брати багато не буду нікого. Ну, так доля, знаєте, одну береш, а їх п'ять. І так. всіх забрала. Ну, так сталося. Лише не видержала. Як їх розділити? Ага, це так. оці сестрички? Чи це Оце. ці, ці сестрички? Mm. Да? Справа Мішна. в тому, що документи mm. так, особливо документи на Христину оформлювалися, тому минуло вісім місяців там щось було проблематично оформити документально, тобто все, щоб дитина прийшла в родину, так а яну нам запропонували познайомитися з Янусією. Ми знайомимося з Яною, минає два тижні і нам віддають христину. Але домовленість з чоловіком була і казала, якщо доля складеться таким чином, що завтра мені подзвонять, то дозволь мені забрати обидві. І так ми забираємо обидві. Минуло півроку, там Женя у приюті плаче, там далі з поліції. Вилучилась з родини ще двох дітей. Так, так З однієї родини. Так, і я назбирала це всі мої. Так, 10. Да? Найстарші 19. 10. Оля. У мене три хлопчика 15. Єгорки буде в цьому році, ось у жовтні, 14. Саша майже 13. У мене е е дівчата перший клас по 6 років, півроку різниця між ними. Христині. Вісім буде у вересні, поки що сім. Маленька думала, довго вважала чи здавати її в школу, чи ні. Все ж таки вирішили, ха, що хай йде. Вона читає, пише, ну, добре навчається. І у нас Євген 9 років. В Жені буде 10 у жовтні. Наймолодша Каміла мала три з половиною роки і навіть не розмовляла. Мала затримку розвитку, але у новій сім'ї сталося диво. Ви мені не ту дитину. Привели. Тут написано, що не розвиток, затримання на розвитку. Я кажу, ну так, це ж минулого року виписали, не я. Це лікар, лікарка. Ліка. А вона ще бече, ще і бече. Вона каже, ж, я ж написала, що вона не розмовляє, вона у вас балака так. Я кажу, так, це за рік. Справилися. Від пані Людмили не відходить наймолодший хлопчик. Це Іванко, і його поява у цій родині пов'язана з війною. А осталися дітки у лікарні, шестеро діток. А коли вже сильні обстріли почались, ну всю лікарню закривала, і їх вивели на поле. А так як я рядом мешкаю, я вискочила і забрала їх собі, так як в мене дитячий будинок. Чужих дітей не буває. І серед них був Ванечка. І п'ятеро ще діток було. Їх шестеро було всього. Ну так як у Івана дуже була велика температура, і служби наші обласні забирали у мене, вилучали. Давайте, давайте їх їде дитячий будинок, теж нашого лисичанська приютовських діток. Давайте Ваня, так як він не доїде. Веду я їх кажу, а чим ви хворієте? Вони кажуть, коронавірус. Привела додому, не ліків нічого, ну лікувались, пішли на поправку, тих же ж потім забрали, а Ваня ще лікувався. Так і він залишився у нас у родині, де? Він от мами вже не змог уйти. Нравиться тобі вдома? Скажи, де твоя рідненька мамочка? Yeah. Умерла. Так що в нас залишилася мама Люда, Теж рідненька, він рідненький. Мама його виховує, гарний години. Ой, десь беремо. Намагаємося, не можу сказати, що виходить так, як хотілося б, що дійсно уваги вистачає всім, але плюс-мінус, скажімо так, усі ж так живуть і працюють, так і ходять батьки і чима займаються, і побутові якісь проблеми вдома. Життя дає, посмішка дітей. Я не можу уявити себе, наприклад, окремо від родини, від чоловіка, від дітей. Це моє доповнення, це моя розрада. Це суть мого життя. Так сталося, що в мене є багато дітей. Значить, нам треба впоратися і побудувати життя своє таким чином, щоб усім було добре, щоб жити, а не існувати. За освітою Юлія філолог, тож, крім материнських обов'язків, ще працює в Лиманській школі, викладає англійську мову. Вдома мама вчителька готує дітей до дорослого життя. «Кристина, що ти можеш робити? Я Я Прати носки. Тя. Я теж Ти можеш робити вітер вороти? Робити батаброди, угу. Заправляє ліжечко, так? Угу. Uh -huh. Точно. Ага. Uh -huh. А хто, якщо не я, то хто вам робить зачіску? Саша. Саша, хто така Саша, ну, розкажи. Наша... Ага. Знаєш, так же сестра. 13 років. Буде так? так. Ні, їй вже 13. 12 ман. Ну. Mm -hmm. Рисувати п'ять пісні, танцювати. Матуся сама виготовляє дівчаткам ось такі прикраси для волосся. Яна, хто бантики тобі такі зробив? Мама. Вона сама зробила такі резиночки? Да. – так? Да? А з чого вона їх робить? Із ленти. Які в тебе є хобі? Ходить по вулиці. Ми жили в монастирі і там дуже часто служба, служба проходила, то а, ми самі гуляли. Ми не гуляли. А тут у нас свобода. і ми, У нас просто багато місця. Є де розгулятися. У нас, в принципі, нічого, скажімо, не змушує сидіти в кімнаті, і тому ми є. Ми з домою каже, гуляти. Вона може і сама гуляти, їй ніхто не нужен. Вона любить гуляти. Так. А сама виходить і палікам ходить. Ні, ніхто не заважає. Так, там собачка, там кішечка, там ще щось. Свій будинок в лимані вимушені переселенці поки що орендують із подальшим викупом. Багато клопотів було перед школою. Кожній малечі потрібно було встигнути підібрати вбрання, взуття. А тут ще й переїзд на нове місце. У старенькій хаті ще облаштовуються не вистачає ліжок, зручностей, як у місті. Навіть питну воду треба привозити здалеку, газу немає, лише пічне опалення а вугілля в десятеро дорожче ніж в рідному Лисичанську. Вирішити труднощі допомагає місцева влада. Поряд служба у справах дітей, та й сусіди тут доброзичливі. Насправді ми приїхали, ми не знали, що це настільки курортна зона, просто шукали будиночок, і нам так випало, що поселилися, ми шукали першу чергу, щоб була школа. І оскільки школа, як кажуть, рукою подати у городі, <кхи> то ми були б <кхи> задоволені, що школа. А коли дізналися, що тут ще й курортні зони настільки відпочинок, і нам пощастило, все ж таки двічі з'їздити на море. І покупатися ми встигли цьому році, так, декілька разів. Все ж таки, тата, не дивлячись на всі наші проблеми, переїзди він нас відвіз. Сподобалось? Так. У нас шахти поряд, і такої проблеми опалювати будинки у нас не складало. Та вартість, скажімо, вугілля перевищує не то, що там майже 10 разів. Якщо ми могли купити там одну машину, то у вас... За ті кошти, що ми там купували, ми можемо купити, мабуть, дев'ять точно. А у вас лише одна машина. Тут вартість дуже -дуго. дорого, так. Мене звати Женя, мені 9. якому ти класі? Четвертому. На відміну від інтернатів чи притулків, зростаючи у сім'ї, дитина отримує впевненість у житті, батьківське тепло, розуміння, що поряд є дорослий. Пані Людмила радить молодим батькам, усиновителям не боятися полюбити чужу дитину. Порадила б молодим батькам брати на виховання діток і не бояться. Вони дуже добрі. Ну, кажуть, куди прихилиш, туди притулиться, як, як виховаєш. Uh -huh. І не треба боятися Я починала, звісно, переживала теж, а потім одна дівчинка, потім братик, потім ще хлопчик, пішли не треба. І же один за одним. Всі дітки хороші, всі, у нас нема поганих. Відлюбити отогрити. душу. Вони тоді міняються одразу на глазах. Вони бачите, які вони в нас. Усі гарненькі, і дорослі, і маленькі, всі вони добрі, гарні. Треба їх тільки любити. Як я все час казала, ну, не тільки щоб взяти, щоб було, ні. Коли не любиш, не бери. Я довго ну, не могла вирішити, що ну, наважитись, Ну, а потім в один день отак все рішили, ми з чоловіком. І поїхали, пройшли обучення, все, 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 документи. Ми даже сюрприз зробили дітям, що не говорили, що ми беремо дітей з чоловіком. Для них було це несподівано. Середня дочка набрала подарунки, прийшла, а менша й старша сварили мене. Ка навіщо тобі на тобі що? Онуків мало. І це було три дні сварка в нас. А на третій день вони прийшли і завітали до родини до нас. І взяли мою дівчинку, яку я взяла, на ручки подержали. І в них світ перевернувся в очах. Вони і так полюбили. Кать, мама, ну як ми могли таке сказати? живемо дружно. І все вони теж так стали брати діток, любити, виховувати. Ми сідаємо, наприклад, вареники. Тісто я замісила і біля кожного положила, на і Ми ліпимо. Дітки беремо, як пластилин, варенички, показала. Та вони так зліплять, що що професіонал. Ми потім наварили, дружно поїли. Ну в нас весело, гарно. також і піріжки, так же все остальне. Ідемо, кажу, зараз будемо борщ варити, а в нас ножечки ці, що скрипти. Оці маленькі дітки хватають оце. Я буду, я буду чистити. Кожен хоче себе, і я даю їм. Вони чистять, даю їм працювати, хто що хоче. Радіють, вони не чувствують, що вони прийомні. Вони знають, що це тільки на бумагі в нас дитячий будинок. А так ми живемо багатодітньою родиною. Про свою малечу ці дорослі можуть розповідати годинами і про кожну дитину окремо. Історія про появу молодших дівчаток досі розчулює до сліз. Коли ми забрали, це ж Марінка спочатку Соню забрала, вже минуло два тижні, вона неї каже, Пусть вона навезню, я не хочу до неї, а там залишилася Христина. І ми так досиділи, якось ввечері там пили чай з сестрою, і вона каже, давай наказати, якщо вийде все і ти забереш Христину, буде Соньки сюрприз. Ми ввечері прийдемо і хай Христина відчине двері її. Ми так і зробили. Тоді Христина відчинила двері, Соня плакала. Вона дуже зраділа, що вона не сама. Хоча вони маленькі були як у Христині 5, Соні 6 на той момент. Вийшло в нас. Я ж казала, що беріть Христину, вона дуже гарна. Характер точно а, Юлічка. Дуже схожий характером на мене Христина, вона така дуже патентична, мабуть, як я, любить порядок у всьому, Ну, помічниця. Тому я ж кажу, в мене ж такої дитини немає, яка настільки відповідальна, настільки любить порядок, і вона як моя як права рука Я їй кажу, я її так стільки довго шукала, то хлопці баловані, то ще щось. Ну, Хлопчики, це. Порівняння ну, не йдуть. Так, скільки я не вчила хлопці, там не. складати речі чи ще щось робити, ну ніхто не слухає. А Христина якраз сама. Вони покушають, я прийшла до них, вони покушали. Вона взяла тряпочку, новіх таки зі столу прибрала і десь маленькі крошечки впали на диванчик. І вона так взяла їх, позбирала до того. Я глянула, я в шоці була. Христинка це що вона щоб у нас чисто було. Ні, в них ніде ніколи нічого. Даром, що їх оте там много, і всіда, чисто, гарно. Ну, ми до школи йдемо всіда, можна сказати, в другий раз і краще, ніж свої дітки. Присвятити своє життя дітям така місія у цих дорослих. Тому вони щедро діляться своїм теплом, будинком, життям. А от про що мріють? Хочу з миру. Шут. Дітки не боялися війни. Ванечка дуже боявся, да, Ваня? Він так, як коли обстріли, він так труситься, боїться, що ми навіть тулимося друг до друга і мама тремтить місті з ним. Як ми в підвалі з тобою спали, да? Ваня засне з вечора, перший сон, а потім що? Мам, мам, по спині. Стріляють, мама тільки засне. Я кажу, не бійся, Ваня, це ще в Лисичанську. У нас отакі стіни, кажу, у нас ніхто ніяка ракета не проб'є, спи. Ну що, Ваня заснула, мама вже до ранку не буде спати, буде обстріли слухати. Так. І до тих пор, поки ми не виїхали. З війною ми, наприклад, путешествували по Україні. Десь з усього поганого є, що то гарне в нас. Ми завжди беремо добре. А за кордон не хотіли поїхати? Ні. Там виплати більші? — Ні, ми за виплатами не гонимося, ми любимо свою Україну. Предлагали Італію, Германію. Ні. Ми ж українці, ми вдома. Ну, є, не розуміють. Є у людини одна дитина, їй багато. От вони балувана, там сядьте, все, а нас десять, вони в нас не балування, вони в нас гарні, виховані. Навіть навіть якщо вони пригають і щось роблять. Мені це подобається, ви розумієте? І також в мене чоловік такий, що великої душі, що його нічого не роздражає, він становиться до плити. Якщо я зайнята, він дух каструлю або відерну. Зараз у цій родині ми побільше готуємо. Він став, я поїхала, я керую. За рулем вожу машину. Я поїхала у справах, він там щось там наготував. Зараз він у справах поїхала, ми, я справилася. І все нормально. Дітки прийдуть зі школи, все кушать, є все постірено, все гарно. Все добре, і все легко. Ще дві сім'ї, де зростає по 10 дітей з притулків, живуть у сусідньому селі Приморському. Це також доньки Людмили Іванівни, які відкрили свої обійми малечі. Про них сила громад розкаже у наступних випусках.